За рівнем зухвальства при використанні адмінресурсу синові прем'єра дихає в спину нащадок іншого впливового державного діяча – генпрокурора Пшонки. Артем Пшонка висунутий кандидатом в депутати від партії регіонів по 81-му округу в Запорізькій області.
Запорожская область мне напоминает бриллиант, алмаз, который не ограненный.
Результаты работы народного депутата красноречивы. При его поддержке ежегодно из государственного бюджета Украины выделяются субвенции на социально-экономическое развитие края, здравоохранение, ремонт дорог и объектов инфраструктуры. В 2012 году при содействии Артема Пшонки в Токмаке реализуется ряд программ по благоустройству.
Сказано, зроблено. Син генерального прокурора, що останні 5 років був народним депутатом, немов чародійник, приводить у дію всі свої масштабні обіцянки в розпал виборів за рахунок державного бюджету. Тобто за рахунок грошей, що сплатили ми з вами у вигляді податків. Три лікарні у Приазовському, Приморському та Якимівському районах Запорізької області, якраз округ Пшонки Джуніора, 27 серпня за результатами тендерів уклали низку угод на придбання медичного обладнання та меблів на загальну суму майже 35 мільйонів гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Це чудово, що мешканці регіону тепер, сподіваємось, зможуть отримувати краще медичне обслуговування. Тут питань немає. Але чому в агітаційному ролику кандидата виділення бюджетних грошей на медицину напередодні виборів трактується як його особисте досягнення?
У него слова не расходятся с делом. Если он пообещал, то сделал. В ремонте поликлиники есть его участие и есть, так сказать, результат.
Тільки синові генпрокурора мають завдячувати мешканці його виборчого округу і за газ, проведений в домівки бюджетним коштом.
Пшонке Артему Викторовичу, который очень помог нашему селу. Так быстро никто не верил, что Коларовка так быстро проведет газ.
Провладні кандидати, а особливо такі впливові, на цих виборах несамовито використовують бюджетний адмінресурс, немов це легальний спосіб ведення передвиборчої кампанії. Насправді ж він ставить під сумнів легітимність виборів. І якщо на українські суди надій вже немає, то їх, зрештою, може не визнати міжнародна громадськість. Але кого це обходить?